Привіт, сонечки! У нас сьогодні з вами величезна розпаковка бренду pastel. Під минулим відео багато хто писав, що вони б хотіли побачити саме цей бренд, і я вирішила, ну хто буду я, якщо не зроблю те, що ви від мене просите. Тому я замовила цілу величезну посилку з декоративною косметикою саме pastel. А ще я сьогодні без макіяжу, а це значить, що ми з вами разом це все затестимо перший раз від тональної основи до плампера для губ, а також матової помади, тобто повністю все обличчя. І я ще не відкривала, я дуже хотіла зробити це разом з вами саме, тому давайте швидше починати.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Я взяла ножиці, я взяла посилку і хочу починати з вами це все відкривати. Ой, давай. Зараз це все потрібно ще гарненько відкрити якось. Взагалі, я не знаю, що там, чесно. Я замовляла, ну, відтінки. Ну, я знаю, які я відтінки замовляла, але це ж онлайн, і я не бачила це все в житті. Мені так швидко доставило, до речі, буквально 1-2 дні. Тобто бренд реально молодці, тому що, ну, вважайте, я замовила вчора зранку, сьогодні ввечері вона вже в мене. І це з тим, що сьогодні субота. Сьогодні субота, але доставка дуже швидка. Я залишу вам їх інстаграм, до речі, в описі під відео. Ви зможете собі теж там подивитись щось. Так, зараз відкриваємо. Ой, дуже цікаво. Цікаво вже, що там буде. Так. Що там? Що там? Що там? Що там? Так. Ну поки що. О, тут ще й пакетик! Блін, дивіться! О, це все в пакетику прийшло. Боже, які вони молодці! Гляньте, пакетик трошечки пом'явся, але це зрозуміло, воно їхало в коробці. Так, в коробці нічого немає. Тобто ми сьогодні будемо з вами ще робити таку гарну розпаковку, все це буде з пакетику. Подивіться, який класний, красивий бренд. Ви готові це побачити? Я просто вже бачу, що тут всередині. Подивіться. Просто гляньте. Хіба можна так мило запаковувати? Боже, я прям не можу. Давайте подивимось одразу, що тут є. Ой, ого! Ви б це бачили! Боже, яка купа всього! Що я тут тільки бачу? Як це вам все показати? Не знаю. Гарніше, ніж на фото. Подивіться, скільки косметики. Чому я не чула про цей бренд раніше? Я не знаю. Зараз ми це все складемо до пакетику ось так. Разом. І будемо дивитись по одному продукту. Дивіться, яке гарне пакування. Я не можу, просто неймовірно мило. Дивіться, які гарні. Я в захваті.
Сонечки, я записала перше відео про тональний засіб. Ми з вами разом там повинні були його нанести на обличчя, але я записала, а камера нічого не записала. Тому зараз ви можете бачити вже цей тон на моєму обличчі. Він дуже класний, у нього фініш. Я поки наносила, я була в шоці, тому що ви бачите, такий класний сатиновий фініш він залишає на обличчі, і також немає ніякого ні жирного блиску, ні сильно матовості обличчя, що мені теж дуже не подобається, як у Clear Face, наприклад, Ламель. Він прям ось такий, от якось виглядає все як треба, знаєте, все в такому, <laughs> все в пропорціях потрібних. Плюс дуже зручний дозатор, яким я отак наносила, і воно навіть дуже непогано набирається, але я взяла забагато, я зробила 3 чи 4 натиски, і мені було багато дуже на все обличчя. Давайте з вами ще трошки нанесемо, аби ви хоч бачили трошечки, як воно наноситься, тому що нічого не записало, але я його розташувала руками, а потім трошечки такими притоптуючими рухами зробила спонжем. Але ви можете бачити, результат неймовірно класний. Він такий щільний достатньо, він перекриє вам і прищики, і почервоніння, і в той же час він не відчувається майже на шкірі. <laughs> Давайте сьогодні вже будемо порівнювати з Clear Face, з тим же. Мені не подобається, як той відчувається на шкірі, цей же, це взагалі супер. Тональна основа мені дуже зайшла. Давайте дивитись консилер. Відтінок 101, до речі, у консилеру. Зараз я вам його ближче покажу. Зараз ближче покажу консилер. Відкриваємо. Перше на руці нанесу. Ось так ви можете бачити його тут. Сподіваюсь, вам видно. Бачите? Він як був у мене Eveline Wonder Match 005 порцелян, здається. Ось це такий же самий. Пахне консилером, <laughs> не знаю, нічим таким, ніякого запаху я не чую, воно не смердить, нічого. Все супер. Давайте тестити. Так, наношу ось сюди, ось сюди трошечки, ось сюди. До речі, така легка текстура консилера. Я ось зараз наношу, відчуваю дуже легку текстуру на обличчі. Він більш такий, як сказати, не сильно маслянистий, не сильно плотний, тому що тональна основа більше така. Він не такий, так ось сюди трошечки нанесемо. І зараз будемо з вами це всю справу цю тушувати. Так, ну що, готові? Повертаюсь до вас уже із пензликом своїм для розтушовки консилеру. І будемо зараз разом пробувати, що та як. Так. Ну, свої перші враження вже сказала щодо його текстури. Дивлюсь зараз далі. Ні, класно перекриває, дивіться. Він такий, ну він достатньо легкий, якщо тональна основа щільна, консилер більш такий він. Більш середнє перекриття у нього, я б сказала, не сильно плотний, не сильно щільний. Сонечки, ну що, консилер pastel уже на моєму обличчі, на моєму. І знаєте, що можу сказати? Як я вже казала, він такий більш легкий, Не так, як тональна основа, але під цю тональну основу він якраз таки підходить, тому що вона перекриває основну масу якихось проблем, якщо вони є на шкірі, так? Щоб вам було видно, як показати краще. А він лише додає, тобто він робить свою справу, він просто легенько прибирає синці, ті, що залишились під очима, якщо такі є. Але зараз я на своєму обличчі не бачу взагалі ніяких недоліків, тому що просто тональний все перекрив разом з консилером. Хочу вже подивитись, що там буде далі, тому пропоную переходити до наступного продукту. Нашим наступним продуктом будуть ось такі рум'яна, кремові, крем-блаш від теж pastel, сьогодні все pastel, відтінок 41, 41 у мене відтіночок. Сподіваюсь, вам видно. Дуже гарне пакування, воно якось все в них в одному стилі, мені дуже таке імпонує. Нічого зайвого, нічого. Так, зараз візьму ножиці, тому що теж відкриваю все вперше. Будемо зараз тестити. Я так люблю оглядати з вами якісь бренди косметики, ви б знали, мені так подобається. Пишіть в коментарях, до речі, як вам такий формат відео, тому що ніби подобається вам, я бачу по як? О, зараз ми відкриємо так, як треба. <laughs> Майже. <laughs> Майже відкрили. Так ось, пишіть, як вам такий формат зйомки відео, поки я відкриваю. Так, ну що, ви готові це побачити? Ви зробите це першими, навіть не я. Ще не дивлюсь. Дивіться, що ви там бачите? Подобається вам чи ні? Покажіть мені. О, Боже, дивіться, який напис Hello Beautiful! Я не можу. Запах суперський. О, вони роже... У мене мурашки, у мене просто мурашки по шкірі. Дивіться, який гарний колір. Такі рожеві із блискітками. Боже, ви це бачите? Давайте скоріше тестити. Який він ніжний, це просто... Зараз вам буду показувати це все. Ви повинні це бачити. Тобто це як хайлайтер трошечки зараз буде. Плюс рум'яшки. Вони такі ненав'язливі, настільки. Дивіться, зараз будемо наносити на обличчя. Я зроблю прямо пальчиком, мені здається, так буде найкраще всього. Поїхали. Вау! Це те, що я хотіла. Ви не повірите? Знаєте, мені хотілося чогось на літо такого легенького, аби не було занадто. Просто не хотілося нічого червоного, якогось яскравого, а просто ось таке щось нейтральне, і воно ще й так гарно блищить. Мені здається, я знайшла фаворити свого літа. Я просто неймовірно гарні рум'яна, неймовірно. І дуже приємна текстура масляниста. Якщо порівнювати з ламель, вони більш ті такі, знаєте, насиченіші, і їх прям треба дуже, дуже сильно небагато. Цих же ж можна отак нашаровувати, і воно буде супер виглядати. Так, ну дивіться, дивіться, який ніжний результат. Мені здається, дуже круто. Можна навіть більше, якщо захотіти, але я не хочу сильно якось сьогодні, було, щоб яскраво було, просто трошечки ще нанесу тепер на іншу щічку, повернусь до вас. Просто гляньте, це вау.
Ну що, дивіться, як круто вони лягли на шкіру, я зробила і на другу щічку, і вони такі дуже-дуже ненав'язливі, але в той же час вони такі літні, такі якісь свіжі. Вам навіть хайлайтер не потрібен з ними, тому що вони замість хайлайтеру також будуть для вас. Ну, якщо я вже заговорила про хайлайтер, то наступним у нас буде такий хайлайтер. Заказала я у такому, здається, жовтуватому відтінку, який 322 відтіночок, 322. Якщо ви, можливо, захочете просто собі такі продукти, я залишу назви кожного продукту під цим відео окремо. Так, відкриваємо. До речі, я назву... Ага, і ось так це працює. Щоб я змогла почитати, звісно, склад. Які вони... У мене не вистачає слів, вибачте. Тобто це дуже зручно. Ти відкриваєш і тут можеш прочитати все, що тобі потрібно, все, що стосується, тобто ось бренду і складу цього продукту. Відкриваємо. Боже, яка краса! Ви гляньте! Дивіться, як гарно. Ви бачите? Зараз я вам покажу. Дивіться, якої гарної, неймовірної краси хайлайтер. І дзеркальце також тут розташоване. Подивіться, я просто не знаю. Зараз одразу тестимо, одразу. Ого! Дивіться, як сильно він сяє. Давайте одразу тестити на обличчя. Я дуже хочу спробувати це. Ого, оце сяйво! Оце сяйво! Я просто в шоці. Я в шоці. Дивіться. Я сьогодні так все, звісно, без пензликів, але давайте візьмемо пензлик, звісно, але мені зручніше просто ось так наносити. Так, і що ви можете бачити, що ви мені будете казати? Я не знаю, як це виглядає на камері, але в житті, ну, це прям таки так. Це таки так. Тому що, дивіться, ще залишився він тут. Який він гарний. Зручно, що він ось в такому форматі, що тут є дзеркальце, тобто ви його поклали в сумочку, і десь, якщо вам потрібно потім освіжити свій мейк, то з цим у вас зовсім не виникне жодних проблем. Ну і далі з продуктів, які стосуються більше самого тону, там, обличчя, контурингу, у мене залишилася ще прозора пудра, але я хочу трошечки змінити фокус уваги і показати вам зараз олівець для брів. Бачите, звісно, яке класне пакування, до речі. Тобто цей бренд так сильно переживає над пакуванням і над цим всім. Тобто вони, ну так скажемо, переживають з гарної точки зору. Тобто вони... Це дуже важливо. Важливо, коли бренд піклується про своїх користувачів. Це неймовірно приємно. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Це якраз мій відтіночок, це те, що мені потрібно. Зараз я вам його покажу ближче. Так, дивіться ближче. Такий коричневий відтінок – це те, що потрібно. І зараз будемо пробувати, тому що я звикла користуватися своїм одним LCF, і інші я казала, що ні, мені не подобається, я не буду міняти. Можливо, цей бренд ще й олівець у них <laughs> класний, тому що, ну, поки я дивлюсь на своє обличчя, мені все подобається. І ось ці рум'яна ненав'язливі, хайлайтер як класно виглядає, все класно.
Зараз спробуємо нанести. Так, ну малює він дуже сильно, дивіться. Його прям треба легенько-легенько, тому що боюсь зараз переборщити. Я не люблю занадто темні брови. Прям, ну, потрібно дуже обережно. Так, ну що, сонечко, брівки я підфарбувала. Він дійсно водостійкий, що можу сказати про цей олівець. Давайте з вами зараз це затестимо. Я ще раз нанесу ось сюди, тому що я трошечки намагалась стерти міцелярною водою, він навіть не сильно хотів стиратися. Там я хотіла, коли підправити брівки. Давайте спробуємо ось так. Не знаю, буде мені, я не бачу, що я роблю. Так, чи стираю, чи ні? Ось там проводжу. Ну, стирається, ну це якщо прям сильно терти, але загалом він залишається трошечки, але ж ми не тримо так наші брови дуже сильно брівки. Тому я думаю, що олівцю ми також кажемо так, як і тональній основі перед цим, як і консилеру перед цим, <laughs> як і рум'янам перед цим. Так, і ще був хайлайтер у нас, до речі. І наступним кроком я хочу взяти з вами, показати вам туш, певно що, але перед тушшю, дивіться, яке, до речі, класне пакування. Я таке перший раз бачу, щоб так сильно прям переживали над тим, як буде виглядати продукт. Це взагалі вау. Відкриємо туш, але перед цим хочу нанести ще на повіки рум'яшка і заодно протестити, як вони будуть виглядати як тіні для очей, тому що хочу трошечки додати відтіночку і на очі ще ними. Так, відкриваю також перший раз. Вау, яка гарна! Подивіться! 24 години long lasting, ага. Зрозуміла, хоч буду знати. Так, дивимось, що тут за щіточка. Я навіть не знаю, яка тут щіточка. Ага, щіточка в нас силіконова, клас, супер, обожнюю силіконові щіточки. Дивіться на наш продукт. Обожнюю я силіконові щіточки, тому що ними дуже класно промальовуються війки. По запаху, ну, також пахне туш'ю, не сильно якогось неприємного запаху немає, як буває це. І дуже зручне пакування, ось таке, в неї така форма. І дуже приємний колір, все дуже-дуже-дуже, все просто максимально. І дуже класно, <laughs> знову дуже. Але правда, дивіться, яке класне пакування. І всі кольори дуже сильно, дуже. Всі кольори прям таки поєднуються між собою. Супер. Але, знову ж таки, перед тим, як нанести туш на наші вії, хочу нанести наші рум'яшки на повіки. Для цього мені потрібен буде пензлик, так. Зараз я візьму пензлик ось такий рожевий і відкриваємо. Так, беру рум'яшки наші трошечки, або не трошечки. І наносимо зараз, подивимось на повіках, як це все буде виглядати. Воно дає таке дуже круте сяйво і прям такий легенький-легенький відтіночок. Треба, можливо, набрати трошечки більше, аби, якщо я хочу більш такого прям, знаєте, сильного відтінку. Але я не хочу, я просто хочу, аби воно трошечки виділялося. Так, виділити його хочу.
Завершила з тінями, і поки я фарбувала, до мене прийшла дуже одна крута ідея. Що цікаво вам було побачити порівняння двох брендів Pastel та Ламель. Тобто на цій стороні обличчя, наприклад, буде Pastel, а на цій Ламель. І ми з вами порівняємо. Тому що я ось так подумала, і мені здається, це може бути класною ідеєю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. Ось так ми з вами дуже повільно вже перейшли до туші. Зараз лише трошечки підкручу віки і будемо починати пробувати туш. Але мені здається, це непогана ідея порівняти ламель і pastel. Відкриваємо і пробуємо перший раз наносити. Я до туші взагалі дуже сильно прискіплива, тому що мені не всі подобаються. Подивимось на цю. Трошечки зараз зроблю швидку перемотку. Тож, сонечко, я нафарбувала одне око, і я, чесний блогер, я ще нічого не витирала, нічого, я показую вам все, як є. Трошечки треба витерти зайве, але загалом ви можете бачити ефект. Кожен для себе, я не буду коментувати, тому що, ну, <laughs> для кожного індивідуально стосовно туші. Лише скажу, як для мене. Мені подобається, вона робить натуральні вії, дуже класні, але ось бачите, тут 2 чи 3 рази я промалювала, і вони достатньо класно піднімаються вгору, розкриває погляд, вона красиво, і вона не маже, не робить ось такі павучі лапки на віях, а це головне, до речі, ну як для мене в виборі туші. Зараз лише прибираю зайве, малюю друге око і переходимо з вами до наступного етапу. Я просто шокована, подивіться, які гарні вийшли очі. Вона фарбує так же само, як моя улюблена туш, тобто вона класно їх дуже підкручує, підіймає догори. Я трошечки ще їх потримала керлером після того, як підфарбувала, бо вони були догори більше. Але вона дуже класно їх тримає. І, ну, мені подобається результат. Я дивлюсь загалом на погляд, на те, як виглядають очі, і мені дуже подобається зараз, як це виглядає на моєму обличчі, тому туш ми також беремо, знову беремо. Я не шкодую, що замовила туш, взагалі, що вирішила познайомитись з цим брендом, скажімо так. І наступним продуктом, який зараз з вами будемо дивитися, такий йде прозора пудра. Давайте перейдемо до неї вже скоріше. Хочу затестити. Хочу затестити, як і все сьогодні в цьому відео. Так, відкриваємо. Ось покажу вам тепер ближче. Прозора пудра Beauty Filter. Також вона для, ну, фіксуючий ефект, звісно, <laughs> як і будь-яка прозора пудра, у них у всіх одне призначення. Так, відкриваємо, зараз спробую одразу трошечки, що я тут бачу. Так, ну пігментація добра, гарна. Запах теж класно. До речі, класно дуже пахне якимись такими, мені пахне якимись квітами. Так, візьмемо на пензлик.
Трошечки вона пилить, але я думаю, що це не критично. Спробуємо нанести ось так сюди, трошечки хочу. Хоча мені подобається ось такий сатиновий фініш, тому я не сильно хочу якось матувати обличчя або його. Але дивіться, ось на носику можете бачити, як воно одразу робить такий ефект, тобто блюру і все, і нічого не видно. І все матується. Матується, фіксується. Подивіться. Я не знаю, як на камері в житті дуже сильно видно. Я прям одразу бачу ось цей такий ефект, прям раз і все. І нічого зайвого. Давайте ще трошки спробуємо сюди нанести. На лоб. Так, ну, пудра класна. Мені теж подобається. Вона дуже сильно класно матує, фіксує весь макіяж. Тому я думаю, якщо вам потрібен мейк десь надовго, щоб він довго тримався на обличчі, то це саме той варіант, ну, який вам потрібен, тому що, ну, можете бачити результат. Результат говорить сам за себе, мені навіть не потрібно її сидіти тут розхвалювати або ще щось. Тому що, правда, класна пудра від бренду Pastel. А зараз у мене просто дилема, тому що, дивіться, є нереальної краси просто плампер, який я хочу спробувати, і олівець з матовою помадою. Ось що ми з вами зараз будемо обирати під цей мейк. Я, певно, думаю, що ми зробимо легенький контур олівцем, тому що воно все в одних відтіночках. Плампер у відтінку 203, 203, помада 600, 601 і олівець у нас Show by Pastel, класна назва, до речі. Так, 204. Зараз ми зробимо свочі на ручці всього цього з вами, і вже потім оберемо, що ми сьогодні будемо фарбувати. Відкриваю перший плампер. Так. Так, це дуже ці зручні аплікатори, я зрозуміла, мені здається. Так, давай, давай. Що таке? Так, все, ага. Він так пахне гумкою. Знаєте, боже, цей bubblegum, прям <laughs> просто нереальний запах баблгаму. Він дуже класно пахне, просто. Дивіться, який зручнющий аплікатор. Я особисто просто такі обожнюю. Зараз будемо наносити. Ой, класний такий літній яскравий відтіночок. Знаєте, прям важкувато він витягається за рахунок того, що така незвична форма трошечки у нього. Але класний. Зараз я ще трошечки хочу залишити, щоб вам було прям видно, багато свочів хочу залишити цього відтіночку. Далі візьмемо матову помаду. Також все відкриваю при вас перший раз. Можете бачити, нічого не тестувала. Запах для мене це дуже важливо. І ця пахне гумкою, прям такою, знаєте, bubblegum я маю на увазі, тобто дуже приємний, ой, колір, класний, колір суперський. Мені подобаються такі кольори. І зараз третє, що сюди нанесемо, це олівець для губ. Олівець, і вже тоді будемо бачити, що ми і як будемо наносити.
І так, ось такі три відтіночки ми бачимо. Тут у нас плампер, далі матова помада і далі олівець для губ. І так, що ми сьогодні будемо... Я дуже хочу затестити плампер. Прям дуже сильно хочу спробувати плампер. Тому я пропоную вам... Помада чекаємо, доки застигає, і пробуємо, наскільки вона матова, наскільки її важко змити міцелярною, наскільки взагалі... Ну, тобто, як завжди, все з матовою помадою. Але вона теж неймовірної краси, подивіться. А зараз ми з вами тоді нанесемо плампер нереальної краси, що баночка сама, що колір. Мені здається, він дуже сильно підійде під ці рум'яна, тобто дуже гарно виглядає. Ви подивіться, який сьогодні ніжний макіяж у нас виходить завдяки цим продуктам. І так. Він так починає підпікати губи, ви б знали, він прям починає сильно дуже підпікати. Тобто ось цей ефект такої м'яти залишається. Ой, воно прям пече. Звісно, це ж плампер, тому зараз будемо бачити, я думаю, результат. Так, ну що, я вже нанесла, і він прям дуже сильно пече мені губи. Прям дуже-дуже сильно пече, але мені так подобається, як це все виглядає. Подивіться, такий ніжний макіяж вийшов, але прям я відчуваю це печіння. Але воно збільшує мені губи. Я прям бачу, бачу і відчуваю, як вони починають збільшуватись в об'ємі. Це також must-have цього літа. Ось цей плампер і ось ці рум'яна – це мої фаворити, певно, що сьогоднішнього відео. Мені, звісно, все дуже сподобалось, але ось ці двоє – це взагалі просто щось з чимось. І поки плампер робить свою справу, <laughs> він таки робить свою справу. Давайте подивимося, що тут з матовою помадою у нас взагалі відбувається. Ось це вона, здається, мені так? Так, ну вона підсихає, ніби не стирається. Ой, я щас і плампер не стирається, так? А ну зараз я отак потру, щоб мені було видно. Ну, дуже сильно, якщо терти, тоді стирається. Але думаю, що справа в тому, що вона ще не сильно встигла підсохнути. Олівець також достатньо, начебто стійкий, дивіться. Видно буде. Олівець стирається, матова помада, але це навіть супер, тому що воно не буде... Як же мені сильно пече! Тому що воно не буде так довго триматись на губах, як Maybelline Superstay, але я думаю, що воно не буде лягати ось такими шматочками, як же воно пече мої губи. Я прям не можу, я вам розповідаю за одне, а відчуття просто. Отож, сонечки, на такій пекучій ноті ми будемо завершувати це відео. Мені нереально подобаються всі сьогоднішні продукти. Правда, я дуже рада, що ми з вами спробували цей бренд сьогодні. Тобто всі, всі продукти мені прям неймовірно сподобались. Певно, що все мені не влізе навіть в руки, тому що, ну, правда, дуже-дуже багато сьогодні було у нас на огляді з вами, але ось це я вам все остаточно раджу. Цей бренд ми беремо до своєї косметички.
Тому залишаю вам посиланнячко на інстаграм цього бренду під відео. Заходьте, обирайте, замовляйте, тому що, правда, дуже-дуже все класне. Ну, ви можете бачити це все на моєму обличчі. Я тому наглядний приклад, як я люблю казати. А вам дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал. Продовжуємо розвиватись далі, тому що 1000 – це не далеко не наш з вами максимум, я певна в цьому. Тому дякую ще раз за перегляд і всього найкращого. До зустрічі у нових відео. Бувайте!